Hallo zusammen! Всім привіт! Німецька мова, рівень А1, 60 слів. Тема розмова, das Gespräch. Los geht's! Поїхали! Duzen – звертатись на ти. Darf ich dich duzen? Darf ich dich duzen? Чи можу звертатись на ти? Ja, sicher, du kannst mich duzen. Ja, sicher, du kannst mich duzen. Так, звичайно, можеш звертатись на ти. Wir duzen uns alle. Wir duzen uns alle. Ми всі на ти. Duzen – звертатись на ти. Siezen – звертатися на ви. Siezen oder duzen wir uns? Siezen oder duzen wir uns? Ми на ви чи на ти? Hör auf, mich zu siezen. Hör auf, mich zu siezen. Перестань звертатись до мене на ви. Siezen – звертатися на ви. Der Gruß. Вітання. Guten Morgen або менш офіційно Morgen. Доброго ранку. Guten Tag чи менш офіційно Tag. Добрий день. Guten Abend. Abend. Добрий вечір. Зі знайомими друзями вітаються Hallo, Hi, Hey. На півночі Німеччини можна почути Moin, Moin. Незалежно від часу доби привітання. На півдні Німеччини Servus, Servus. Також на півдні Німеччини, особливо в Баварії, можна почути Grüß dich, вітаю тебе, Grüß Sie, вітаю вас, вічлива форма, Grüß euch, вітаю вас, множина звернення до групи людей. Mahlzeit, Gruß in der Mittagszeit. Вітання в обідню перерву, особливо між колегами по роботі. У відповідь теж буде Mahlzeit, і це побажання також смачного, якщо кажуть Mahlzeit. Die Mahlzeit, слово саме по собі означає прийом їжі. Якщо ви проживаєте в німецькомовній країні, Німеччина, Швейцарія чи Австрія, буде цікаво почути, яке привітання у вас поширене. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Der Gruß – вітання. Die Verabschiedung. Die Verabschiedung. Прощання.
Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. До побачення. Менш формально просто Wiedersehen. Wiedersehen. На півдні Німеччини можемо часто почути Auf Wiederschauen. До побачення. Auf Wiederschauen. Між друзями Tschüss, Tschüss, бувай. В Баварії Ciao, Ciao або Servus, Servus. Die Verabschiedung – прощання. Цікаво також почути, яке прощання поширено у вашому регіоні. До зустрічі! Багато різних варіантів, я згадала аж 5. Bis gleich, bis nachher, bis später, bis dann, bis dahin. Особливість, наприклад, bis gleich, що це якщо до зустрічі, якщо невеличкий проміжок часу прощання, наприклад, на обідню перерву колеги прощаються, bis gleich, до зустрічі, до скорої зустрічі. Так, далі варіанти прощання. Bis Montag, bis Montag, до понеділка. Bis Dienstag, bis Mittwoch, bis Donnerstag, bis Freitag, bis Samstag, bis Sonntag, до будь-якого дня тижня. Bis nächste Woche, bis nächste Woche, до наступного тижня. Mach's gut, mach's gut, бережи себе. Вічлива форма звертання machen Sie es gut, machen Sie es gut, бережіть себе. І останнє по телефону до побачення auf Wiederhören або просто Wiederhören. Die Verabschiedung – прощання. Das Gespräch – розмова. Wie geht es dir? Як у тебе справи? Або розмовний варіант Wie geht's dir? Wie geht's dir? Вічлива форма запитання Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Як у вас справи? І можливі відповіді. Danke, es geht mir gut. Gut, danke. Дякую, добре. Passt schon, danke. Und dir? Passt schon, danke. Und dir? Нормально, дякую. А в тебе? Інші варіанти відповіді Nicht schlecht, und dir? Непогано. А в тебе? Nicht schlecht, und dir? Toll, danke der Nachfrage. Toll, danke der Nachfrage. Чудово, дякую, що запитали. Die Dinge sind gut, und du? Die Dinge sind gut, und du? Справи йдуть добре, а у тебе? Das Gespräch – розмова. Die Entschuldigung. Die Entschuldigung – вибачення.
Entschuldigung. Вибач. Entschuldigung. Вибач. Entschuldigen Sie bitte, darf ich mal durch? Entschuldigen Sie bitte, darf ich mal durch? Вибачте, можна пройти? Entschuldigen Sie bitte die Störung. Entschuldigen Sie bitte die Störung. Вибачте, що потурбувала. Die Entschuldigung – вибачення. Die Bitte. Die Bitte – прохання. Können Sie mir helfen? Können Sie mir helfen? Можете мені допомогти, будь ласка? Darf ich Sie etwas fragen? Darf ich Sie etwas fragen? Можна вас запитати? Darf ich Sie um einen Gefallen bitten? Darf ich Sie um einen Gefallen bitten? Чи може попросити вас про послугу? Die Bitte – прохання. Bitten, bat, gebeten – просити. Сильне дієслово. Ось як воно відмінюється в теперішньому часі. Ich bitte, du bittest, er, sie, es bittet, wir bitten, ihr bittet, sie, sie bitten. Bitten, bat, gebeten. Просити. Der Dank. Der Dank. Подяка. Danken, dankte, gedankt. Danken, dankte, gedankt. Дякувати. Danke. Дякую. Vielen Dank, danke schön. Дуже дякую. Vielen Dank, danke schön. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Дуже дякую за вашу допомогу. Vielen Dank für Ihre Mühe. Vielen Dank für Ihre Mühe. Дуже дякую за ваші зусилля. І як можна відповісти? Bitte, bitte sehr. Будь ласка. Bitte, bitte sehr. Keine Ursache. Keine Ursache. Або nicht zu danken. Nicht zu danken. Немає за що. І останній варіант. Gern geschehen. Gern geschehen. Рада допомогти. Дослівний переклад gern, gern – охоче, geschehen – траплятися. Охоче траплятися. Рада допомогти. Gern geschehen. Der Dank – подяка. Danken, dankte, gedankt – дякувати. Das Bedauern.
Das Bedauern – жаль. Як можна висловити жаль німецькою мовою? Schade, schade – шкода. Wie schade, wie schade – як шкода. Schade, dass ich schon gehen muss. Schade, dass ich schon gehen muss. Шкода, що я вже мушу йти. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Мені прикро. Das ist leider nicht möglich. Das ist leider nicht möglich. На жаль, це неможливо. Das Bedauern – жаль. Die Verneinung. Die Verneinung – заперечення. Nein – ні. Одиничне заперечення. Nein, danke. Ні, дякую. Nein, danke. Oh nein. Oh nein. О, ні. Інше заперечення nicht. Не заперечення чогось. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Я не знаю. Ich bin noch nicht bereit. Ich bin noch nicht bereit. Я ще не готова. Die Verneinung – заперечення. Was? Що? Was machst du? Was machst du? Що робиш? Was ist los mit dir, Mann? Was ist los mit dir, Mann? Що з тобою, чоловіче? Was? Що? Warum? Чому? Warum bist du müde? Warum bist du müde? Чому ти втомлений? Warum tust du mir weh? Warum tust du mir weh? Навіщо ти робиш мені боляче? Warum? Чому? Klar. Klar. Зрозумілий, ясний. Ри в кінці майже не чуємо. Alles klar? Все зрозуміло? Alles klar? Alles klar, ich versuche nochmal. Alles klar, ich versuche nochmal. Все зрозуміло? Спробую ще раз. Klar – зрозумілий, ясний. Sprechen, sprach, gesprochen. Говорити, розмовляти. Sprechen, sprach, gesprochen. Відмінювання в теперішньому часі має свої особливості. Давайте пройдемося. Ich spreche, du sprichst, er, sie, es spricht, wir sprechen, ihr sprecht, sie, sie sprechen. Sprechen, sprach, gesprochen, говорити, розмовляти.
Sprichst du Deutsch? Sprichst du Deutsch? Ти розмовляєш німецькою? Welche Sprachen sprichst du? Welche Sprachen sprichst du? Якими мовами ти розмовляєш? Sprechen, sprach, gesprochen – говорити, розмовляти. Heißen, heißen. Hieß, geheißen – називатися. Відмінювання в теперішньому часі Präsens має свої особливості. Ich heiße, du heißt, er, sie, es heißt, wir heißen, ihr heißt, sie, sie heißen. Heißen, hieß, geheißen – називатись. Wie heißt du? Wie heißt du? Ich heiße Maria. Ich heiße Maria. Як тебе звати? Мене звати Марія. Erzählen – розповідати. Erzählen, erzählte, erzählt – розповідати. Die Erzählung – розповідь, похідне слово. Die Erzählung. Ich muss dir was erzählen. Erzähle. Ich muss dir was erzählen. Erzähle. Я маю тобі дещо розповісти. Розповідай. Erzählen – розповідати. Дякую величезне за увагу. Ви великі молодці. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Якщо так, будь ласка, ставте вподобайку, пишіть коментар, підтримайте україномовний контент. На все добре, бувайте. Tschüss!